Вийшов з нарадчої кімнати, але з метою відновлення судового розгляду для необхідності дослідження певних матеріалів і документів, які колегія вважає необхідно додатково дослідити, дослідити ті, які встановила, що не були досліджені, учасники не висловились з приводу них в судовому засіданні. Тому, ну, оскільки сьогодні у нас немає можливості провести судове засідання, суд відкладає судовий розгляд. Давайте ми. А вот это ты сможешь? На какое время ты говоришь? Добре. На 31 травня на 15:40 судове засідання. Ми тільки дослідимо ці матеріали, ці документи, і, ну, дебати не будуть проводитися, сторони, в принципі, висловились, ми лише заради нього. Я вам анонсую, це з електронними доказами пов'язане і з відеофайлами проведення батлу і іншим там файли, які необхідно буде дослідити. Все. Оголошується перерва до зазначеної дати та часу.